Вона, діючи в інтересах РАЦИРСу, почала збирати і публікувати наклепницькі, маніпулятивні, сфабриковані матеріали, у яких намагалася створити образ лідера секти, злочинця, загрози суспільству. Вона системно перекручувала факти, виривала цитати з контексту, тиражувала брехливі наративи, адаптуючи методички РАЦИРСу під українську аудиторію. Через Кременовську в Україні був реалізований потрібний їм сценарій. Спочатку дискредитувати ім'я пана Данілова, щоб ніхто не захотів вступатися за нього, а потім атакувати його, зокрема й фізично. Сьогодні можна сказати це вголос. На пана Данілова було скоєно кілька замахів. І він публічно говорив про це, не називаючи організаторів. Але тепер, коли всіх дійових осіб викрито, а факти підтверджено, я можу сказати прямо. Організаторами замахів на Ігоря Данілова є структури, пов'язані з РАЦИРСом і особисто Олександром Дворкіним. За їхньою ж координацією було організовано спроби замаху і на моє життя також. Так, настільки далеко вони готові піти. Вони хочуть не просто замовчати правду. Вони хочуть усунути тих, хто її говорить. Саме тому вони демонізували пана Данілова, розв'язали кампанію з його знищення, зробили все, щоб слово «АЛЛАТРА» асоціювалося не з наукою, а з ярликами та страхами, щоб ніхто не прислухався до того, що говорить «АЛЛАТРА». Навіщо вони це робили? Чому? Тому що коли ти загрожуєш світам, побудованим на брехні, тебе знищуватимуть.